Всім привіт! Ну що, ось так проходять вечори у нас в Україні, коли вимикають світло. Хтось сидить в інтернеті, хтось щось читає. Я після важкого робочого дня. Але перерва на чай і затираємо корпуси. Ось так все це відбувається. Звичайний наждак. Є ще в мене тут десь були губки. Не знаю, десь вже їх поклав. Ось вони. Отакі губки теж використовую. Це у нас, не підписав, 60 чи щось таке. Затираю, напилок ще присутній. Затираю, підтираю і отримуємо дуже класні затерті ось такі хороші хороші корпуси. Затираю, тому що фарба нормально, якщо не затерти, не лягає. Що б ви не робили, чим би ви б не фарбували. <clears throat> Досихає наша заготовочка наша, яка пофарбована фасадною фарбою. Але я вже пробував. Ну, вона тримається поки що найміцніше, ніж всі, але є нюанси. Нюанси в тому, що дана фарба, вона теж при хорошому такому натиску, при царапанні, вона злазить. І ось щоб такого не було, треба вулики зашкурювати. Поки що так. Ще їде до мене праймер спеціальний для ППУ. Ми спробуємо їм, але це знову ж таки це здорожчить весь цей процес. Ну, подивимось, як буде з ним. А поки що це найвірний спосіб. Час у нас на це є. Тому ось такими вечорами без світла є що робити. Ось. Тому працюємо. Напишіть в коментарях, а чим ви займаєтесь. Я маю на увазі пасічники, коли у вас ось зараз вимикають світло. Що ви робите?